Перейшло в режим SBU автоматично при досягненні 49 вольт сталої напруги. Цей параметр можна встановити у меню інвертора. Пункт номер 12. Переход з режиму SBU в режим SUB автоматичний. І, відповідно, пункт 13. Напруга, при якій автоматично повернеться з режиму SUB в режим SBU. Ну і на початку відео було показано, як це автоматично відбулося. Тепер інвертор працює знову в режимі SBU і заряджає акумулятори від сонця. Це дозволяє економити на платіжках. Користуйтесь.